Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі FENIKS, і в цьому відеоролику я буду знімати обзор на обнову. Вийшла обнова, новий ранговий бій, нова система. Давайте глянемо, що це. Так. Бойці максимального уровня в цьому місяці. Режим аероболу. А, це ж нове. Яка тут ліга максимальна мастер? Так. Тут все по новій ліга. Нова ліга. Прикольно. Надо буде грати, апати. Так, що за пас? Пропас. Фу, я забираю сразу скин на кольта. Прикольно. Просто так скин на кольта. Прикольно. Скин пропас. А, це як проіграти далі. Такі будуть давати. Не, ну так-то. В принципі, прикольно. Далі глянемо. Подарочки якісь. Це, напевно, ежедневний. Так, містер Пі. Акції всякі. Ну, тут подарок дня. Давай ще заберемо просто. Подарок дня. І ну, нову систему рангового бою, це, конечно, круто. Так що ми тут сообщення якісь. А, це для кольта, наверное. Ну, прикольно. Ну, це, напевно, саме більше нововведення, це оцей ранговий бій новий. Нова система. Я буду вам знімати відео, як я буду пушити ранговий бій. Я, напевно, не зможу пушити далі алмаза, тому що у мене не... Я не можу грати після алмаза, тому що у мене бійці не прокачані. Ось. Це надо... А, надо бійців більше апати. Ні, ну тут вообще прикольне нововведення дуже. Тепер потрібно... Не сили дванадцять, що? А, друзі, я забув ще ж новий боєць. А де він? А де Сфінкс? Давайте так.
Чого болі? Може, тут? Що? Я хочу знайти його. Де Сфінкс? Чи його ще не додали? А де він? Напевно, його ще немає в грі, або не знаю, де він. А може, тут? Ні, а де Сфінкс? Ні, тут дуже багато стардропів. А де Сфінкс? Добре, потім затестимо і подивимося, де той Сфінкс. Ні, ну ранговий бой це, звісно, імба. І ще скін на кольта. Я ще якраз хотів пушити кольта скоро. А на ньому дали такий імбовий скін. І ще ж можна тепер улюбленого гравця вибирати. Мій це гравець це Леон. Він мій улюблений. Що ж, друзі, ждіть, скоро буде пуш рангового боя до Алмазної ліги. О, чемпіонат скоро буде. Так, ну що ж, друзі, ось така обнова. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. До нових зустрічей!